Сполучені Штати найближчими тижнями нададуть Україні додаткові пакети допомоги у сфері безпеки. Про це заявив радник з питань комунікації у сфері нацбезпеки США Джон Кірбі в інтерв'ю телеканалу ем ес ен бі сі. У Пентагоні також повідомили про телефонну розмову міністра оборони Ллойда Остіна з українським колегою Рустемом Умєровим, де вони обговорили пріоритетні зусилля у сфері безпеки та поточні операції України. Тим часом видання «Політіко» пише, що президент Байден відкритий для обговорення відправлення в Україну крилатих ракет великої дальності, що додасть отриманим нещодавно еф шістнадцять більшої вогневої потужності. Мова йде про ракети «Джазм» із масою бойової частини чотириста п'ятдесят кілограмів і дальністю триста сімдесят кілометрів. Україна вже має деякі далекобійні ракети від Сполучених Штатів, Великої Британії та Франції, але досі не подолала обмеження союзників на удари такою зброєю вглиб Росії. Чому Сполучені Штати на тлі операції зе ес у у Курській області досі не дозволили застосовувати далекобійну зброю? Та чому вони стурбовані ймовірною ескалацією з боку Росії? У відповідь на ці питання журналіста Української служби «Голосу Америки» Остапа Яриша, заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінг сказала наступне. Те, що Росія не відповіла на щось, не означає, що вона не зможе чи не відповість у майбутньому. І це те, що адміністрація завжди зважує. Із закликом до адміністрації президента США зняти обмеження на використання західної зброї звернулись цього тижня представники Гельсінської комісії Американського конгресу. Настав час скористатись успіхом України у Курській області, пояснюють свій заклик конгресмени. Президентська виборча кампанія демократів Гарріс Уолз погодилась на три теледебати проти опонентів республіканців Трампа Венса. Якщо припустити, що Дональд Трамп справді з'явиться десятого вересня, щоб дебатувати із віцепрезиденткою Гарріс, тоді губернатор Уолз зустрінеться з Джей Ді Венсом першого жовтня, а американський народ матиме ще одну можливість побачити віцепрезидентку та Дональда Трампа на дебатах у жовтні. Йдеться у заяві, поширеній директором з комунікацій демократичної кандидатки Майклом Тайлером. Джей Ді Венс вже погодився на дебати кандидатів у віце-президенти проти Тіма Уолза на каналі Сі Бі Ес. Раніше Дональд Трамп погодився на дебати проти Гарріс десятого вересня на каналі ей бі сі та запропонував ще дві можливі дати дебатів, стосовно яких згоди між кандидатами у президенти поки що не досягнуто. Наразі кампанії зосереджені на боротьбі за виборців у ключових штатах, де громадяни вагаються за кого голосувати. Мова йде вже про вісім штатів – Аризону, Вісконсин, Мічиган, Пенсільванію, Вірджинію, Північну Кароліну, Джорджію та Неваду. Опитування показують мінімальний розрив між кандидатами у цих штатах. П'ятьом людям висунуто обвинувачення у зв'язку зі смертю актора Меттью Перрі. Серед них двоє лікарів. Одна з медикинь, ймовірно, торгувала наркотиками та відома у Лос-Анджелесі як королева кетаміну, йдеться у повідомленні на сайті прокурора Центрального округу Каліфорнії. Перрі помер у жовтні минулого року, отримавши кілька ін'єкцій препарату від свого особистого помічника Кеннета Івамаси, якому також висунуто обвинувачення.
Як писало агентство ей пі, актор звернувся до двох обвинувачених лікарів з відчаю після того, як його лікарі відмовились давати кетамін у тих кількостях, які він хотів. Перрі був похований на території меморіального парку Форест Лоун. Поруч з цвинтарем розташовується студія Warner Brothers, в одному з павільйонів якої проходили зйомки популярного серіалу «Друзі». У серіалі Меттью Перрі зіграв одного з головних персонажів Чендлера Бінга. Роль принесла йому світову популярність, а також номінацію на премію Еммі та нагороду гільдії акторів. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.